Підсумок чотириста першої моделі, як на мене, досить таки недооцінена модель. Чому? Тому що дуже мало хто її показує і про неї говорить. Значить, давайте швиденько по ньому пробіжимося. Розрахований він у нас на розхідник, є у нього три кишеньки, оця середня йде найбільша. Також є петельки для ручного інструменту, викруток, кусачок і так далі. Можна покласти молоток, і ось з цієї сторони є кріплення під рулетку. Також ззаду у нас є підставочка. Е, значить, фішка цього підсумка, як на мене, які в нього плюси? Перше, він є, друзі, невеликий. Тобто, дивіться, моя рука, і він фактично перекриває весь цей підсумок. Тобто, якщо ви займаєтесь, наприклад, електромонтажними роботами, умовно візьмемо фіксацію площадок до стелі. Сюди кидаєте сто площадок, сюди ставите е, цвях під монтажний пістолет, і все, ви собі спокійно там під ліву руку, наприклад, якщо ви правша, пістолет у нас в правій руці, підсумок у нас під лівою рукою, і все. Тут беремо майданчики, тут беремо цвяхи і собі швиденько працюємо. Треба рулетка поставили, треба молоток збивати, наприклад, ті площадки, які погано замонтувались нерівно, молоток сюди поставили, і у вас, друзі, все є в одному місці. Е, якщо ви монтуєте, умовно, не знаю, там площадки звичайні і дюбеля, будь ласка, ставите, сюди можна ще навіть поставити ваш шуруповерт чи молоток так само. От, е, якщо ви, наприклад, фіксуєте на ялинки, та без проблем, тут можна одні поставити, тут другі і так далі. Чому саме я говорю за електромонтаж? То тому, що ми займаємося електромонтажними роботами. Якщо взяти, наприклад, ось цей підсумок, бачите, він теж розрахований на дві кишені, в основному, в принципі, як і цей, але тут ці кишені, і вони є досить великі. Хоча от цей підсумок також має своє призначення, і, як на мене, він класно підходить для будівництва сонячних електростанцій. Тобто, коли ви піднімаєтесь на висоту, сюди накидали кріплень, пешок, зеток, кишені великі. А чому треба великі кишені? Тому що самі кріплення у нас займають багато місця, і щоб покласти їх хоча б штук по двадцять, то нам кишені, друзі, потрібні великі. Під електромонтаж, під монтаж площадок, оцей підсумок, як на мене, досить таки крутий і класний. Тому, якщо кому потрібен саме для цих задач, можете звернути на нього, друзі, увагу.